Балській районній раді влади є більшість, яка складається із комуністичної партії, соціалістичної партії, партії Рігу. Звернення, яке я зараз пропонується, сьогодні для голосування буде прийняте, як і ті, які були прийняті раніше на минулих сесіях. У зверненні є, можливо, правильні формулювання питань, але вони спрямовані саме на захист влади та правоохоронців. У мене особисто. Зі сторони Беркуту з одного боку просто стоять, а на боці мітингувальників з іншого боку стоять друзі. І знаєте, що вони говорять? Коли темніє, нам розпоч... розпочинаються бої, нам стає страшно. Молодь внутрішніх військ, які добре не навчені до величних вили... загорушень, падає під щитами, втрачаючи свідомість. А з іншого боку, мітингувальники, громадяни України. Не знають в темряві, з якого боку чекати кулю лоб. Я особисто засуджую як громадяни України насилля, що з одного боку, що з іншого. Але так як правоохоронці порушують закон після затримання мітингувальників, означаються як звірі над громадянами нашої держави. Роздягаючи догола людей, б'ють та фотографуються на фоні оголених українців. Це просто неприпустимо. Якщо полистати. Історію та історичні фото 41-45 років німецькі солдати роздягали наших дідів та бабусів і робили світлини на фоні зряканих голих людей. Але ми всі добре пам'ятаємо, чим закінчили солдати вермахту. Більшість тих, хто приходить на майдан, підтримував інтегрувальників морально та матеріально. Вийшли особисто не проти Януковича. Люди вийшли проти прогнившої ще з радянських часів. Системи влади, бюрократії, корумпованості чиновників, продажних судів та прокурорів. Люди вийшли, щоб за 20 років незалежності їх почули. Але я так розумію, що їх ніхто не хоче чути. Влада, та трійця опозиційних лідерів вчорашніми перемогами показали, що для них важливіші їх особисті рейтинги, а доля мільйонів українців їм зовсім не цікава. Василь Маркович, ви ж людина, яка маєте дуже великий досвід життя, людина, в якої є свої особисті погляди, а не політичних сил. І ми знаємо, що у вас, які у нас б'ється з європейським поглядом серця, ви так само, як і ми до рішення президента хотіли бачити корінну Європу. Ми розуміємо, що деякі речі заважає говорити зараз вам посаду, але ви можете вплинути на правильне рішення Ради. Я вважаю, що це звернення після вчорашніх перемов, які не дали ніяких результатів, потрібно переформатувати та направити виключно всім учасникам протистояння із закликом скласти зброю, що з одного боку, що з іншого. Звернутись до голови Верховної Ради, президента, лідерів опозиції, правого сектору. З вимогою про проведення загальнонаціонального круглого столу щодо врегулювання політичної ситуації в Україні. Саме тому, що у власній країні народ змушений захищатись і зарекодовуватися від ними обраної влади. Чому найкращі і найсмі... найсміливіші, розумніші опинились 16 січня поза законом? Чому до них не приїжджає по викликах міліція? Їх не обслуговують в лікарнях і їм шиють злочини? Чому злочинці ходять сьогодні по вулицях і порушують Конституцію просто власним існуванням? Чому у 21 столітті люди змушені кидатись камінням, палицями і стріляти за балети? Чому 20-річні хлопці помирають, а їх ще вважають винним і спекулюють на їх убивствах? Чому саме людям страшно виходити на вулиці з прапором власної держави? Чому у нас вбивають за те, що просто розмовляєш українською мовою? Чому мене можуть заарештувати просто за такий пост у Фейсбуці після 16 січня? На ці питання, мабуть, і не треба відповідати. Треба просто, щоб їх не стало. Я звертаюсь до депутатів. Більшість не беріть гріх на душу. І велику кров на руки. Не дозволяйте скоювати злочин проти мерної громадяни. Всім варіант? Yeah, let's